Колишні. Вони йдуть, і, нібито цікавляться, приходять і кажуть, що ой, там біда, щось таке сталося і необхідно гроші, щоб дана особа вийшла. І всі гроші, які вимагалися, саме вимагалися в цей проміжок часу, коли особу незаконно тримали в райвідділку. Але, шановний суд, я хочу зазначити, що якщо даних особ в подальшому визнають винним, в подальшому, то все ж таки явиться порочна практика, і вже проводячи обшук, коли в когось знайдуть таблетки не запаковані, то знов ж таки працівники міліції, вони не фахівці. З цього часу вони мають право затримати особу, вести її в наркодиспансер, вести, вести будь-які нецензурні бесіди в машині. В них є законне право. Тому ми можемо узаконити, коли цих осіб визнаємо виновними, вони воспрянуть, і той безлад, який був, він почне продовжуватися. Все, що я хотів про це зазначити, вважаю, що в діях цих осіб немає злочину, але хочу також, шановний суд, і звернути увагу на от дану книгу. Це коментар, який за редакцією доктора юридичних наук професора М І Мельника і кандидата юридичних наук. Да, це думка, але думка не сторонніх осіб, а фахівців в галузі кримінального права. Так от вони тут зазначають, що, що захист від явно незаконного затримання розглядається як необхідна оборона навіть у випадках, коли його здійснюють особи, які відповідно до закону мають право на таке затримання. Тобто в діях Синяговського ніяких активних дій немає, але в діях інших осіб, з якими був Синяговський, да, є активні, активні дії, але ці дії полягають в наступному, вони зафіксовані на відеокамеру. Якщо суд задовольнить, ми зможемо подивитися повний фільм, а не вибірковий, який транслювали по Росі, який надали працівники міліції. Так от, з даного відео чітко видно, що активні дії полягають в тому, що запитують в працівників міліції, затримана дана особа чи ні, але від даного запитання, ну на відео потім віддаляються працівники міліції, і кажуть хлопці, що лунало, що не затримане. Але де чітко чути запитання, чітко видно відео, то працівники міліції ухиляються відповісти на дану відповідь. Ну а в подальшому дії активні, коли починають колотити Федоренка, є судово-медична експертиза, ми її надавали, легкі тілесні ушкодження на його тілі є. І це бачать його друзі, громадяни, вони хочуть цьому запобігти, питаються відкрити автомобілі, на них накидаються. Ну, судіть вам, але хотілося б, щоб якщо все ж таки дії мого підлеглого та інших незаконні, то яка ж норма закону урегулює законність от таких дій працівників міліції, про які ми вже длительний термін здесь розмовляємо. Я прошу В, в даному ухвалу слідчого судді Соснівського районного суду скасувати, не обирати до мого підзахисного запобіжний захід будь-який, але все ж таки, якщо суд прийде до висновку, що ну, така необхідність є з якихось підстав, то обрати до нього особисте зобов'язання. Він нікуди не переховується, він сьогодні з'явився, це доказує, він готовився і він буде сприяти встановленню істини по цій справі. Знов ж таки його е, щільні зауваження з цього приводу, що заявив, що допитайте мене, і так заявили всі учасники цих подій, вони не вибрали позицію захисту шістдесят третю статтю Конституції, попрохали, щоб їх фіксували на відео. Їх зобов'язання, якщо є таке клопотання, на відео фіксувати. Для чого це зроблено? Щоб можна було суттєво ну, розповісти події, які відбувалися, щоб їх не інтерпретували так, як хочеться слідству. Дану слідчу дію жодним ніхто не провів, але я бачу, у прокурора вже такий том справи росте і допитують тільки, тільки працівників міліції, потерпілих наших, а фактично ті, хто викрали людину. І це роблять вони вже не вперше, а багато разів. І прошу
Ми чули коментарі.
задовольнити те, що прошу я та мій підзахисний Синяговський Едуард Олександрович.
Все у вас питання? Немає. Оголошується перерва на сім хвилин.
Прошу встати.